Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви «Ї», складів, слів і речень з вивченими буквами. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. Сьогодні на уроці письма ми з вами познайомимося з малою рукописною буквою «Ї». Навчимося писати рукописну букву «Ї», з'єднувати її з іншими буквами. Ми будемо працювати в друкованому зошиті другій частині на сторінці сорок п'ять, тому я пропоную вам розгорнути ваші сторінки зошита та знайти потрібну нам для роботи. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі сторінки сорок п'ять. Хто зображений на цьому малюнку? На цьому малюнку зображені дітки, учні. Де перебувають учні? Учні перебувають у шкільній їдальні. А чим вони там займаються, дітки? Учні у шкільній їдальні обідають. Так. Розгляньте, будь ласка, обличчя учнів та скажіть, з яким настроєм вони це роблять? Ну, певно, їм це подобається, так? Тому що обличчя усіх учнів усміхнені і задоволені. Як себе ведуть учні у їдальні? З малюночку видно, що учні в їдальні ведуть себе правильно, так? Вони дотримуються правил поведінки в їдальні. Сидять кожен на своїх місцях перед своєю тарілочкою, їдять, розмовляють, не бешкетують. Чи маєте ви улюблені страви у своїй шкільній їдальні? І чи любите відвідувати шкільну їдальню? Ну, на жаль, ми з вами в шкільній їдальні ще ніколи не були, але ви можете пригадати, як ви відвідували їдальню у дитячому садочку і як себе там поводили. Але незважаючи, діти, на те, що в нашій шкільній їдальні ми не були, правила поводження ми все рівно маємо знати, так? Що перед тим, як сісти обідати, необхідно помити ручки, що по їдальні не можна бігти, що після того, як, що під час е, прийняття їжі за столом ви маєте сидіти спокійно, не стрибати, не кричати, не сміятися. Якщо ви навіть і розмовляєте, то після того, як прожували їжу. Після прийняття їжі і завершення обіду кожен учень має віднести після себе брудний посуд у потрібне для цього місце. І обов'язково після приймання їжі також необхідно помити ручки.
Погляньте, будь ласка, на маленьку букву Ї, яка зображена у верхньому лівому куточку нашого малюночка. Подивіться і скажіть, з яких елементів складається буква Ї? Буква Ї складається з двох елементів: похилої палички із заокругленням внизу праворуч та двох крапочок вгорі. Знайдіть, будь ласка, ці всі елементи на малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами будемо працювати над буквою Ї, давайте пригадаємо правила тримання ручки у руці та як правильно покласти зошит перед собою на своєму столі. Також, діти, я хочу вам нагадати, що букви у словах з'єднуються верхнім, середнім та нижнім з'єднанням. Маленька буква Ї складається з двох елементів – похилої лінії із заокругленням внизу вправо та двох крапочок вгорі. Погляньте, будь ласка, дітки, як правильно писати маленьку букву Ї. До речі, маленька буква Ї дуже схожа на маленьку букву І. Так, спочатку ми пишемо похилу лінію із заокругленням внизу праворуч, а потім пишемо вгорі дві крапочки, а в маленькій букві І одна крапочка. Дітки, спробуйте, будь ласка, у повітрі прописати декілька разів маленьку букву Ї. Тепер подивіться, будь ласка, на перший рядочок у нашому зошиті. В першому рядочку ми з вами маємо виконати аж чотири завдання. Завдання перше – це сама маленька буква Ї. Спробуйте ще раз цю букву прописати у повітрі. Наведіть зразок для обведення у вашому зошиті та спробуйте написати букву Ї самостійно. Друге завдання першого рядка ми маємо об'єднати букву Ї та букву Л і створити буквосполучення ЇЛ. Зверніть увагу на те, що ці букви з'єднуються нижнім з'єднанням. Будь ласка, пропишіть це буквосполучення у повітрі. Тепер у своєму зошиті наведіть зразок для обведення та спробуйте поряд написати буквосполучення ЇЛ самостійно.
Те саме ми робимо і з буквосполученням «їд». Ці дві букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть їх у повітрі. Наведіть зразок, який подано в зошиті для обведення, та спробуйте написати свій власний зразок буквосполучення «їд». Останнє буквосполучення першого рядочка – «їж». Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі, наведіть зразок у зошиті та напишіть своє буквосполучення. Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, дітки, нам необхідно написати речення. Ми їмо у шкільній їдальні. Зверніть увагу на речення. Перше слово ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення, а він завжди пишеться з великої букви. Далі, в кінці речення у нас стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Розгляньте, будь ласка, кожне слово окремо. Спробуйте прописати у повітрі по черзі кожне слово. Ми їмо, у, шкільній, їдальні. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть це речення нижче у чистий рядочок. Наступне речення, яке ми будемо писати, звучить так. У їдальні їжа смачна. Подивіться, перше слово «у», маленьке слово, пишеться з великої букви, тому що це перше слово в реченні, а тобто це початок речення. В кінці речення ми маємо поставити крапку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Розгляньте кожне слово окремо. У, їдальні, їжа, смачна. Спробуйте кожне із цих слів прописати спочатку у повітрі. А тепер, дітки, об'єднайте ці слова у речення, поставте відео на паузу та запишіть нижче в тоненькому рядочку речення у їдальні їжа смачна. Звертайте увагу на те, що в деяких словах вживається і буква «ї», і буква «і». Тому, будь ласка, не плутайте їх.
Наступне завдання, яке ми виконаємо, діти, нам необхідно списати друковане речення «Моя улюблена страва» та дописати назву страви, яку ви найбільше полюбляєте. Розгляньте, будь ласка, це речення. Слово «моя», перше слово в реченні, є початком речення, тому воно пишеться з великої букви. Після слова «страва» стоїть рисочка, яку ми називаємо дефіс або тире. І за рисочкою ми бачимо три крапки підряд і крапочка в стороні. Замість трьох крапочок підряд, дітки, ви маєте записати назву своєї улюбленої страви, яку ви найбільше любите, коли готує мама. Пам'ятаємо, діти, що списувати у чистий рядочок ми маємо речення письмовими буквами. Тому подумайте, яка страва вам подобається найбільше. Поставте відео на паузу. Спишіть речення з друкованого тексту. Моя улюблена страва. Поставте рисочку, тобто тире або дефіс, і замість крапочок, крапочки ми не пишемо. Замість крапочок запишіть назву вашої улюбленої страви. А також, дітки, в кінці речення не забудьте поставити крапку, тому що це речення має завершену думку. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться в кінці сторінки сорок п'ять. Кого ми бачимо на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо діток, хлопчика і дівчинку. А чим зайняті дітки? Вони обідають, так? Їдять. Подивіться уважно і скажіть, яку страву споживає хлопчик? Хлопчик їсть сосиску. А яку страву споживає дівчинка? А дівчинка їсть вареники. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи подобається їм їсти ці страви? Так, звичайно. Якби не подобалося, певно б не були такі задоволені обличчя, так? А чи любите ви їсти варенички та сосиски? Скажіть, будь ласка, а чи часто ви вживаєте таку їжу? А що ще ви любите їсти? А якщо їсте вареники, дітки, з якою начинкою вам більше подобаються вареники? Я пропоную на третьому столі на малюночку намалювати вам вашу улюблену страву, а також розфарбувати малюнок кольоровими олівцями.
Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку ж букву ми з вами сьогодні вчилися писати? Так, сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Ї. До речі, діти, маленька буква Ї, так само, як і Я, Є, Ю, позначає не один звук, а два. Давайте послухаємо ще раз, промовимо букву Ї і скажемо, які два звуки вона позначає. Звук Й і звук І. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!